Великим журі стануть буковинці, які, вислухавши думки незалежних експертів та людей, що не мають безпосереднього відношення до політики, зможуть оцінити особистість, досвід та діяльність того чи іншого кандидата, який балотуватиметься до парламенту.
Взагалі ідея великого журі, там big jury, да, як кажуть на англійській мові, це суд присяжних. Да? Тобто це люди, які, вислухавши якусь думку різних сторін, приймають рішення, хто правий, хто не правий.
Працюватиме над програмою команда професіоналів телеканалу «Чернівецький промінь», аби ви, як і завжди, отримували достовірну інформацію та лише якісний продукт.
Власне, цікава експертна розмова про політику, експертна розмова самих політиків. Наша задача якісно, доступно все це відзняти по-сучасному, так як робимо ми всі наші програми.
Стартуватиме засідання великого журі вже цього тижня із розмови провідних фахівців про те, чому взагалі призначили ці парламентські вибори, за якою системою та якими правилами вони відбуватимуться, та хто вважає себе достойним наших з вами голосів.
Ми кажемо, що люди, громада мають знати, за кого вони віддають голос і хто ховається за піар-кампаніями, політичними технологіями, за яскравою політичною рекламою.
У програмі ви не лише почуєте промови кандидатів до парламенту, станете свідками їх публічних дебатів, а й зможете долучитися до розмови у студії. Перший випуск «Великого журі» дивіться на нашому телеканалі вже цієї п'ятниці у прямому ефірі о 19:00. Любов Мочалова, Максим Демко, Чернівецький промінь.